Сьогодні запланувала приготувати рибку. Буду її запікати в духовці з цибулькою, з морквочкою. Для цього я придбала ось таку рибу, тилапія, чи як вона називається. Викладаємо її, перчимо, додамо солі і зверху я буду викладати, у мене тут тушена цибулька з морквою, накладаю поверх рибки, додам ще помідорчик і це все відправляю в духовку.
До запеченої рибки я приготувала пюре картопляне і ось такий поживний обід у нас вийшов.
Забігла в Пепко, дивіться, які круті баночки. На коктейль, на різні напої літні. Ще є такі. Яка гарна тарілочка, тут вона з дощечкою. Невеличка розпаковка з бедронки. Серветки. Протираємо лице тільки такими одноразовими серветками. Лаваш, грінки, хліб. Взяла ось такий шампунь. Сьогодні була акція в Бедронці при закупі двох. Не знаю, яка там знижка була, але я взяла два шампуні, молоко, цибуля, капустка, лимон. Взяла огірки, помідори, морква, гірчичка м'ядова, ось такий хлібчик і такий сирок.
А зараз готуємо домашній майонез. Для цього мені потрібно одне яйце, двісті п'ятдесят мілілітрів олії, чайна ложка гірчиці, чайна ложка цукру і половину чайної ложки солі. І збиваємо це все погружним блендером. Олію я не даю всю зразу, а поступово доливаю під час збивання. І маємо ось такий смачний домашній майонез.